Рептилоїди керують урядами. Земля пласка, вакцини – це чіпи Білла Гейтса, люди не були на місяці, птахи – це дрони, а війну зняли в Голлівуді. Звучить як маячня? А може, це саме те, що вони хочуть, щоб ти думав. Ласкаво просимо на щоденники конспіролога, канал, де ми з гумором і підозрою розбираємо всі ті теорії, які ви пошепки пересилаєте в сімейному чаті. Хто насправді керує світом? Чому телескопи бачать усе, крім ен ел о? І головне, чому всі рептилоїди такі харизматичні? Підписуйся, якщо офіційні версії тебе вже не переконують.
Вітання! Сьогодні ми заглиблюємося в дані про одного е, дуже незвичайного космічного гостя – комету три Атлас.
Доброго дня. Так, це справді подія, вже третій підтверджений об'єкт, що завітав до нас із міжзоряного простору.
Третій. Ми маємо тут звіти астрономів, наукові публікації, новини. Ну, наша мета – спробувати розібратись, що ж робить її такою особливою і що вона може, ну, розказати про Всесвіт там за межами нашої системи.
Абсолютно. І цей об'єкт вже, знаєте, викликав чималий інтерес, навіть певні дискусії. Давайте розглянемо ключові моменти, які випливають з матеріалів.
Добре. Почнімо з самого початку, з відкриття. Як я розумію, комету Сі дві тисячі двадцять п'ять ен один помітили першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року телескопи «Атлас» у Чилі.
Саме так. Система «Атлас». А індекс три і – це якраз і означає третій міжзоряний, interstellar.
Зрозуміло. Але от що саме в її русі одразу вказало на те, що вона, скажімо так, не місцева?
Ну, головне – це її траєкторія, вона гіперболічна. Ексцентриситет – це показник витягнутості орбіти, у неї близько шість чотирнадцять.
шість цілих чотирнадцять сотих – це ж дуже багато, так?
Надзвичайно багато. Це, власне, безпомилково вказує, що вона гравітаційно не пов'язана з Сонцем, вона просто пролітає крізь сонячну систему і більше, скоріш за все, не повернеться.
Тобто такий собі транзитний пасажир.
Саме так. І ще швидкість. Величезна швидкість десь п'ятдесят вісім кілометрів за секунду відносно Сонця, і це ще на великій відстані. Це майже вдвічі швидше, ніж у Оумуамуа чи комети Борисова.
Ого! А біля Сонця ще швидше буде.
Так, у перигелії, це найближча точка до Сонця, десь наприкінці жовтня дві тисячі двадцять п'ятого, вона розженеться приблизно до шістдесяти восьми кілометрів за секунду.
Неймовірно. І ще ж, здається, вона досить велика. Матеріали вказують, що це чи не найбільший з відомих міжзоряних об'єктів.
Так, оцінки діаметра ядра дають близько одинадцяти і двох кілометра. Це справді солідний розмір для комети.
І на відміну від Оумуамуа, який був таким загадковим, схожим на asteroids.
Ця поводиться як класична комета.
Абсолютно. Спостереження чітко фіксують кому – це хмара газу і пилу навколо ядра. Її діаметр оцінюють аж у двадцять п'ять тисяч кілометрів.
Це ж удвічі більше за Землю.
Саме так. І є короткий пиловий хвіст. Аналіз показує типові компоненти – водяний лід, силікатні частинки, а колір у неї такий, ну, червонуватий. Теж характерно для кометного пилу.
А інші гази?
Очікують так. Коли вона наблизиться до Сонця і сильніше прогріється, мають з'явитися, наприклад, С О, С О два. Зараз, можливо, ще зарано їх бачити у великій кількості.
А звідки вона прилетіла?
Читала, що напрямок сузір'я Стрільця, і це якась особлива область галактики. Так, це цікавий момент, напрямок вказує на так званий галактичний товстий диск. Це область, де, скажімо так, мешкають переважно старіші зірки, не такі, як наше Сонце, що знаходиться у тонкому диску.
І що це означає для комети?
Це може вказувати на її походження з системи саме такої старої зорі, можливо, з меншим вмістом важких елементів. І тут найцікавіший її вік.
Який?
Оцінки дуже широкі, але е, від трьох до, уявіть собі, чотирнадцяти мільярдів років.
чотирнадцять мільярдів. Тобто вона може бути старшою за нашу сонячну систему?
Так, нашій системі чотири і шість мільярда років. Тож цілком можливо, що три Атлас – це найстаріша комета, яку ми коли-небудь спостерігали. Справжній релікт з часів формування галактики.
Фантастика. І цей релікт зараз летить через нашу систему. Найближче до Сонця – кінець жовтня дві тисячі двадцять п'ятого. Між Землею і Марсом, а до Землі.
Найближче до Землі підійде дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого. Але відстань буде безпечна – десь двісті сімдесят мільйонів кілометрів. Жодної загрози.
А побачити її можна буде?
Ну, зараз її бачать тільки у великі професійні телескопи, переважно в південній півкулі. Після проходження перихелію вона з'явиться на небі північної півкулі. Десь на початку дві тисячі двадцять шостого року є надія, її можна буде побачити в хороші аматорські телескопи.
Але не неозброєним оком.
Навряд чи. Занадто далеко і, ймовірно, не надто яскрава для цього.
Цікаво, що, як і з Оумуамуа, знову з'явилися, ну, скажімо, альтернативні гіпотези. Читала про препринт, де припускають штучне походження три Атлас. Так, є така публікація, пов'язана з Avi Loeb. Аргументи там м, досить спекулятивні. Незвичайна траєкторія, висока швидкість, нібито зручні зближення з планетами, те, що вона сховається за Сонцем під час перихелію.
Але яка реакція наукової спільноти?
Переважно скептична. Як зазначають інші джерела, всі спостереження на даний момент, кома, хвіст, спектр вказують на природний об'єкт, на комету.
Тобто поки що немає жодних доказів штучності.
Жодних. Відсутність деяких газів зараз пояснюється відстанню від Сонця. Звичайно, наука має бути відкритою до перевірки будь-яких ідей, але поки що це виглядає як типова, хоч і міжзоряна комета.
У будь-якому разі науковий інтерес величезний, це ж можливість вивчити речовину з іншої зоряної системи.
Безперечно, розгорнуто цілу глобальну кампанію спостережень, залучені найбільші телескопи світу і наземні, як джі ті сі, ві ел ті, Gemini і космічні Hubble, James Webb.
А той новий великий телескоп Вера Рубін.
Так, він теж у грі. Більше того, виявилося, що він зафіксував комету на знімках ще до її офіційного відкриття. Від нього взагалі очікують відкриття десятків таких міжзоряних гостей у майбутньому.
А відправити до неї місію, як до звичайних комет.
На жаль, ні. Швидкість завелика. Ми просто не встигнемо підготувати і запустити апарат, щоб її наздогнати. Але вивчення три I Atlas дуже важливе для планування майбутніх місій, наприклад, європейського проекту Comet Interceptor.
Тобто цей апарат буде чекати на наступного гостя.
Саме так. Він буде чергувати в космосі, готовий швидко зреагувати, коли знайдуть наступну міжзоряну комету чи asteroids зі зручною траєкторією.
Отже, якщо підсумувати, три Атлас – це не просто чергова комета. Це, можливо, посланець із дуже далекого минулого, з іншої зоряної системи, що несе інформацію про те, як формувалися планети десь і колись давно.
Скільки їх там чекає свого відкриття? Точно. І вивчення тільки починається. Попереду ще багато аналізу даних, нових спостережень. А наостанок, знаєте, така думка. Якщо ця комета справді така стара, можливо, сформована біля однієї з перших зірок галактики, то які ще неймовірні історії про ранній Всесвіт, про зародження світів можуть зберігати інші такі ж міжзоряні мандрівники, що зараз блукають десь поруч, і ми про них ще просто не знаємо?
Так?
Скільки їх там чекає свого відкриття?